Україна продовжує шукати таланти. Щоправда, цього разу спортивні. Вчора на площі Шептицького відбулося шоу силовиків "Народний богатир". 12 молодих стронгменів з усієї України мірялися силами. Організатором такого богатирського поєдинку є Професійна ліга стронгменів на чолі з Василем Вірастюком.
Назар Павлів – єдиний стронгмен з Івано-Франківська. Участь у таких змаганнях 25-річний атлет бере не вперше, попри те, що цей вид спорту не є олімпійським. Назар переконаний, майбутнє у нього є, тож мало не щодня відвідує спортзал.
Тільки можна впасти сюди завдяки тренуванням, які можна заробити потом і мозолем, перетягавши за роки багато тонн заліза. Бо хто думає, що він захотів стати стронгменом за місяць, там прийшов в спортзал і за місяць став сильним, це думка хибна, тому що за місяць він може стати хіба що володарем грижі або повилітавших дисків спини.
Шість команд по двоє атлетів у кожній сьогодні борються за звання найсильнішої. Це кращі з кращих, переконують організатори «Народного богатиря». Напередодні їх відібрали з-поміж 20 атлетів. Всі вони аматори, які з часом, каже Василь Вірастюк, стануть професіоналами. У п'яти конкурсах вони продемонстрували міцність своїх м'язів.
Копишинський проти Стахурського. 1-1. Черкаси 3. Київська область 3. Черкаси.
Участь у таких конкурсах можуть брати всі бажаючі, жодних обмежень, каже суддя Михайло Старов. На сайті професійної ліги стронгменів постійно вивішують графік і місце змагань. Щоправда, аби стати справжнім стронгменом, потрібні не лише сильні м'язи, а й уміння та навички.
Соревнования – это самое главное для стронгмена в том смысле, что такого опыта, как на соревнованиях, получить, ну, на тренировке нельзя. Невозможно дома тягать машину. Вот. И это очень важно для роста этих спортсменов. Мы готовим как бы смену себе, готовим команду новую, молодую.
Відколи ми зайнялися цією справою, їх тільки збільшилося. Я думаю, що надалі буде постійно рости їхня кількість. І я так надіюся, що їхня кількість збільшиться в Івано-Франківську. Не буде виступати тільки один Назар Павлів, а їх буде як мінімум двоє, троє, а можливо і п'ятеро.
Найсильнішою командою проекту «Народний богатир» стали чернівецькі стронгмени.